І тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Спаситель сам обійми нам відкрив, і з рожі перетворюється терня. Тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах просить про прощення. Тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах просить про прощення. Припадаю до тебе, мій Христе, щоб позбутись пекельних оков, чиста крове і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Припадаю до тебе, мій Христе, щоб позбутись пекельних оков, чиста крове і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Ягня покірне і страшний суддей, небесна слава і спасіння світу, допоки суд твій праведний гряде, прийми нас грішних під свою опіку, допоки суд твій праведний гряде, прийми нас грішних під свою опіку. Припадаю до тебе, мій Христе, щоб Позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Припадаю до тебе, мій Христе, щоб позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов.
Чотири воли пасу я, диригує Марта Шевченко.
Ой. Чотири воли пасу я у зеленому гайочку. Знайшов собі милий другу, залишив ня Іваночко, воли мої. Залишив ня Іваночко. Чотири воли пасу я, на них тисові ярмо. Нащо, Іванку, ти цілував моє біле личко дарма?
Ей, воли мої, скільки раз його цілував, стільки в небі зірок бачу. Бодай, Іванку, ти не чував, як за тобою гірко плачу. Ей, воли мої,
Дякую, дякую вам, ви найкращі.
Муніципальна капела бандуристів міста Івано-Франківськ, керівник Марта Шевченко. Світлана Миколаївна, приймайте ще вітання. Вас прийшла привітати ваша колега, добра, хороша подруга Тамара Юрівна Тучак, директор музичної школи.
Всечесний отче, дорогі гості, нам дуже приємно, на перший погляд, така тендітна жінка зробила для Городенки таке велике свято. Вона зібрала велику когорту музикантів, нам дуже це приємно, багато слухачів. Хоча Світлана Миколаївна є учасницею багатьох колективів, солісткою, але вона є наша, вона є наш викладач, вона є вихованка нашої Городенківської школи, і нам це дуже приємно.
Дорога і шановна Світлана Миколаївна, дозволь щиро привітати мені вас від імені нашого педагогічного колективу, профспілкової організації комітету з таким гарним, приємним ювілеєм. І хочеться сказати те, що Світлана маленькою ученицею, як вона почала розквітати в нашій школі, як та зірочка, розвиваючи свій талант, вона закінчила культосвітнє училище, вона закінчила Київський інститут культури, і на сьогоднішній день вона працює в нашій школі, вона є викладач вищої категорії, вона багато має своїх вихованців, які закінчили вищі музичні заклади Львівську консерваторію, має таких у своїх учнів, в Серафинцях її учениця Надія Зайтанюк працює. І в даний момент вона має 9 таких маленьких зірочок, які таланти вона розвиває, і нам це досить приємно. Світлана Миколаївна, дозволь щиро ще раз себе привітати, побажати міцного здоров'я, злагоди, сімейного затишку, тепла, як я завжди кажу, мажорного настрою і красивої мелодії життя.
Дорога Світлана Миколаївна, викладачі народного відділу бажають вам радості без ліку, довгого-довгого вам віку, хай доля вам сміється, хай добро у вас ведеться, хай здоров'я з вами буде, хай вас Ісус не забуде, хай вам світить зірка золота на довгі й благі літа, нехай ваш труд благословенним буде, нехай за нього дякують вам люди. І матінка Божа нехай вас охороняє, а Господь Бог з неба здоров'я, здоров'я, наснаги на добрі літа вам посилає.
Сторицею вам хай Господь посилає, в 100 раз більше. Дякую. Я сьогодні надзвичайно щаслива, море хвилювань, позитивних хвилювань. Я сьогодні дуже щиро хочу вам подякувати, не дивлячись на все те, що зараз відбувається, чи в державі, чи навіть в нас в Городенці, чи навіть в моєму рідному селі. Я вам доземно вклоняюся і дякую за те, що ви залишили всі свої справи. І сьогодні разом зі мною святкуємо таке гарне свято, Отче Ігоре, скажіть, будь ласка, бо се хвилюю. Михаїла Артистратига, але повністю, повністю гарно скажіть.
Ну, якщо сказати повністю, то є собор архістратига Божого Михаїла і всіх інших безтілесних сил. Ми думаємо, що вони сьогодні разом з вами благословляють ваш творчий вечір, ваших друзів і всіх слухачів, бо це дійсності приємні хвилини. Ми ще раз милуємося і дякуємо Богу за такі таланти, що має наш Покутський край. Щастить хай вам.
Дуже дякую. І я зичу і вам, і вашим родинам, щоб Михаїл Артистратиг охороняв вас і відвертав від вас, від ваших родин, від діток, від онуків, навіть від ворогів наших. Всяке зло нехай відвертає. А ми з вами маємо співати, маємо нашу пісню, яка не має собі рівних, нести в світ, презентувати її, тому що нас світ любить із-за нашої пісні, за нашого українського костюма, за наших звичаїв і традицій. Все це дуже подобається всім. Куди б ми тільки не поїхали на гастролі, ми, творчі люди, знаємо, куди б ми тільки не поїхали, нас люблять і за нашої пісні, і за наших традицій. Тож співайте і будьте здорові. А я дякую Богові, що Господь дав мені цей талант і дав мені таку силу сьогодні співати для вас. А зараз Бог і Україна.
Встає зоря, світанок зустрічає, наповнив вітер груди молоді, і Бог на новий день благословляє, щоб бути Україні на землі, щоб бути Україні на землі. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу. Наш заповіт Україна і Бог, Україна і Бог. Зійшли нам світла, щоби ми прозріли, І вірою нас, Боже, просвіти, не спіть вітри чернечої могили, бо Україна наша, я і ти, бо Україна наша, я і ти. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу, наш заповіт Україна і Бог, Україна і Бог. Здійміте очі високо до неба, розправте спини, бо ви гордий люд. Єднаймось, браття, нам єднатись треба, бо українці України ждуть. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу, наш заповіт Україна і Бог. А без держави немає народу, наш заповіт Україна і Бог, Україна і Бог, Україна і Бог, Україна і Бог.
Щиро дякую.
Ну і, звичайно, яке ж мистецьке свято може відбутися без нашого любимого мера? Просимо Степана Любомировичу вас на сцену.
Я дуже тішуся, що бачу нашого мера в залі. Я маю підкреслити, і ви самі знаєте, жодного заходу у нас не відбувається, щоб Степан Любомирович не був в залі. Надзвичайно культурна людина. Ми його любимо, цінимо, тому що він любить і цінує нас.
Високоповажний отче декане, шановна громада, дорога наша любима нами всіма іменинниця сьогоднішня, господиня цього дійства і високоповажні гості, мистецький бомонд Івано-Франківська. Сьогодні, без перебільшення, ми тут побачили, відчули феєрію музики, феєрію культури і того величезного таланту, яким володіє наша сьогоднішня пані Світлана. Я вже так собі міркував, мабуть, настав час, пані Галя, це більше по вашій лінії, але ми долучимося, щоб ми запровадили вже присвоєння почесного звання «Золотий голос Покуття» тим, хто цього заслужив. І якщо таке рішення буде прийнято, я думаю, що ніхто проти цього не заперечить, бо таких ми не сприймемо, то першим, звичайно, пані Світлана, це бути вам. І сприймайте це як вам. І щоб я потім не повторювався, бо мої товариші і колеги, чи ми добре стали, якось так, що... Ні, ні. Добре, добре.
Так. Гарно. Гарно. Кажу, ми так побачили виступи муніципальних колективів. І знову ж, ми ж не сидимо дармо тільки як глядачі, а ще щось думаємо, мислимо на то, воно і є влада. І є така думка, що якихось 100-150 тисяч гривень ще в нашому скромному бюджеті міської ради ми можемо знайти, якщо ми фінансуємо футболістів, рибалок, мисливців, там всіх, хто ще чим займається, то я думаю, що хоча б один хороший творчий колектив муніципальний ми могли б створити з фінансування міської ради. А оскільки у Палаці культури працює наш депутат міської ради Дмитро Сидорак, то йому і, як кажуть, карти в руки і ініціативу проявляти. 17-й рік, думаю, гіршим, як цей рік, не був, гроші знайдуться, і ми щось втнемо. Пані Світлана, я так, щоби довше не займати, побачите багато вітань, пошанувань, бо ви того заслужили. Я найперше вручаю вам подяку, яку не вдалося вам вручити на День міста 28 серпня через вашу відсутність певних причин. Ну, але ми вас тоді серед гурту митців пошанували, а зараз доганяємо вже чисто офіційним документом. Подяка цією подячною відзнакою міського голови міста пошановується керівник народного аматорського ансамблю бандуристів «Намисто», соліст Городенківського районного палацу культури Світлана Березовська за високу професійну виконавську майстерність та з нагоди Дня міста Городенки. Я ще раз кажу, це було в серпні, але мусимо вручити, інакше бути не може. А сьогодні пошановуємо соліста Городенківського районного палацу культури, керівника народного ансамблю бандуристів «Намисто» Світлану Березовську за високу виконавську майстерність, систематичну участь у культурно-мистецьких заходах, що слугують утвердженню високого авторитету міста Городенки і Покутського краю, та з нагоди авторського творчого вечора «Ой, роде наш красний». Пані Світлано, будьте нам завжди в гаразді, співайте, <clears throat> співайте, доки зможете. А зможете, певно, ще дуже і дуже довго. Мій внучок, коли вітав бабку, сказав, каже, бабусю, щоб ти нам була здорова до самої смерті. То я собі думаю, <laughs> то якщо мати здоров'я, то нащо вмирати, як є здоров'я. Так, це так, до речі, пані Світлана, хай вам щастить.
Пані Світлано, щиро дякуємо вам за прекрасний творчий вечір, який ви нам сьогодні подарували. Дійсно було приємно знаходитися в цьому залі разом з глядачами і дійсно отримувати велике задоволення від тих прекрасних пісень, які ви несли зі своєї сцени разом зі своїми друзями, колективами, які приїхали разом з вами. Тож солодкого-присолодкого вам життя, гарних, приємних сюрпризів, несподіванок і від нас солодкий торт печення.
Ми перевіряли, там справді торт, бо я вже казав, що був момент, коли Дон Жуан приніс дружині привітати дружину тортом, відкрили, а там капелюшок тої дами, від якої він якраз ішов до дружини.
Хочу щиро подякувати сьогодні пані Світлані, нашій чарівній, за ту високу виконавську майстерність, за універсалізм, бо бачимо самі, що це були і духовні пісні, і патріотичні, і ліричні, і жартівливі. Опера «Запорожець за Дунаєм» – це щось неймовірне. У цей ваш святковий день хочу вам побажати, щоб ласки Господньої щодня, щохвилини, добробуту в хаті, спокою в родині, щоб усмішка вам не зникала з лиця і з Богом, і з Україною в серці прожити многі і благі літа. Вітаю! Так. І принагідно, щоб завершити офіціоз, є в нас поважні гості з Івано-Франківська. Хочемо їх занести у книгу творчі колективи, так, в книгу почесних гостей міста Городенки. Якщо ваша ласка, керівники можуть підійти десь за куліси. Дякуємо вам щиро.
Дуже приємно нам чути сьогодні слова в адрес Світлани. Дуже поважно, дуже святково. Але то, що я сказала, це вже ще вагоміше. Ви повинні готувати папери, документи на звання заслуженого працівника культури України. Це начальство має, управління культури, музична школа, де Світлана на основній роботі. Ми чекаємо цього і будемо вимагати від вас цього.